Доброго дня, мої любі маленькі музиканти! Ми з вами знову на музичному занятті, тому будемо вітатися з вами по музичному. Спочатку я. Добрий день, малята! І ви мені. Малята, нас сьогодні чекає дуже цікава гра. Любі мої, і я пропоную вам сьогодні пограти в таку музично-дидактичну гру "Сніжинки". От подивіться навколо. Навколо себе зараз у нас нема сніжка, але ж він буде, обов'язково буде. От подивіться, наприклад, оця сніжинка в нас велика, а оця сніжинка в нас маленька. А от подивіться сюди, які в нас сніжинки, чим вони відрізняються, окрім малюнка. Ця сніжинка маленька, а ця велика, вона більше, ніж ця сніжинка, вірно? Малята, я вам пропоную під таку музику дуже відому Jingle Bells поплескати. Але ж ми з вами будемо плескати, дивлячись на екран. Коли на екрані в нас буде з'являтися ось така велика сніжинка, ми будемо плескати ось так величенько і казати «та». А коли ось такі маленькі сніжинки, ми будемо плескати коротенько і казати ті-ті-ті-ті-ті. Домовилися? Давайте ми з вами спробуємо. Разом спробуємо. Я вімкну музику, і ми з вами поплескаємо. Готові? Уважно дивіться на екран. Розігріли свої ручки. Приготувались. Ті, ті, та. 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 Ті, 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 та. Ті, ті, та. Ті, ті, та. Ті, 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 Та, та, ті-ті-та, ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та, ті-ті-та, ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та. Ті-ті-та, ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та. Ті-ті-та, ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та, та, ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та. Ті-ті-та, ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та. Дуже гарно, дуже гарно, молодці. Малята, ми зараз з вами показали, що в нас бувають звуки різної тривалості, як оці сніжинки. Бувають звуки маленькі, коротенькі, а бувають звуки великі, довгі звуки. Тому ми з вами можемо плескати ритм і співати будь-яку пісеньку або підплескувати будь-якій мелодії, коли ми чуємо коротенькі звуки чи довгенькі звуки. На сьогодні в нас все. Ось така в нас цікава новорічна гра трапилася з вами. З прийдешніми вас святами, здоров'я вам, миру, мої любі. І все буде добре, все буде Україна. І ми з вами попрощаємося по музичному, мої любі. Ну що ж, спочатку я. До побачення! І ви мені, будь ласка. Зустрінемося.